Дітки! Тебе як звати?
Дома діти
Тебе як звати, хлопчик? Як тебе звати?
Дома діти.
Тебе як звати? Добрий вечір.
Оп, оп.
Это голос.
Добрий вечір, дяденька.
Это голос.
Ну, як ваші діла?
Головы.
Нормально?
Гои. Да.
Ви послушні, хлопчики?
Голова. Сидите,
Кого ти слухаєш, Влад?
да.
Да?
Бабулюсь.
Дуже добре слухаєш.
Да.
А віршики знаєш?
Да.
Давай, мама тобі поможе, давай.
Який?
Дивні кулі на ялині і рожеві, жовті, сині. Ти ще не здогадався, хто між ними заховався?
Згадався, сховався.
Дід Мороз ще й Новий рік побажай нам щастя встиг.
Мороз, новий рік нас тих.
Ай, молодець!
Ура!
Молодець! Про мене віршик розказав маленький мій.
Катя, що ти?
Катя, Вова.
Молодець! Іди, іди. Подарунок отримуй. Сідай, хлопчик Влад. Який хороший віршик про мене розказав. Молодець! Тримай.
Дякую.
Ось один тобі ще за такий файний віршик. На тобі ще.
Ти ж Ти ж боїшся.
Дякую.
Тримай.
Рюкзачок дякую.
Все, дякую тобі.
Біжи, Нікіта, тобі там теж є подарки,
Іди ти, Нікіта.
Ти ж боїшся.
біжи.
А що Тімоші?
Полосі, пожалуйста.
А, а ти ще був Дід Мороза тільки що?
Польося вже получив свої подарки. Тімонька, в тебе ж був Дід Мороз.
Ти був? До тебе приходить Дід Мороз?
Да, в тебе ж є.
Все діти бабулі.
Ну то хватить вже.
Іди ти, маленький, іди, Нікіта.
От Нікіті треба ж теж подарки.
Іди ти, іди тобі дам, іди, маленький.
Біжи.
Ні.
Візьміть його хтось на руки, він боїться.
О, дай,
Мила.
На.
дай, все, він вже каже, дай, дай.
На тобі, на.
Часики.
Тімоша, то Нікіті маленькому.
Це Нікіті, на, тримай.
Это полю.
Тримай, мій маленький, тримай.
У тебе ж є дома. У тебе ж є дома. Тобі до тебе ж прийшов Дід Мороз.
На, це мамі ще подарунок.
Тимоші вже дай.
Да-да.
Да, бачиш, Дід Мороз.
Так,
А що треба сказати Діду Морозу?
Кажи дякую.
Дякую.
дякую. Якщо будете послушні хлопчики, я ще прийду наступного року до вас, добре? До побачення, дітки.
Все, пока.
Полосі.
Бо мене ж там чекають дітки, ще багато діток чекають. До побачення!
Полосі.
З Новим роком!
Полосі.
Польосі принесе Дід Мороз ще, принесе Польосі.
Давай.